Так, ось отак воду відводимо від будинку. Дивіться, як чудово буде. Плиточкою заложиться, зараз все ранпилью засипеться. І все, і пішла, пішла за паркан. Якщо не потрібна вода. Якщо потрібна, збираємо в куб, так як в мене є на каналі, а якщо цей, то, ну, я не прихильник таких бордюр взагалі. Вони просідають, воно протікає, а саме краще виводити воду або за подвір'я, ну, або в яму, в резервуарну. Отак то, дивіться. Краса, краса. Гарне рішення. Гарне, а чо ні? Феноменальне. Во. Отак то. Тут трубу зверху дав, розрізав, щоб підсилити. Да й все. Хоча воно і так не роздавилось би. Вподобаєчка і підписочка. І всім гарного дня. І не будьте задонатити на Збройні Сили нашої країни. Амінь.